Привіт! Мене звати Віта Коновалова і ви на моєму каналі про материнство і дитячі батьківські стосунки. У мене з чоловіком троє дітей. І нещодавно ми з ним летали на три дні в Рим на честь мого дня народження. Ми летіли вдвох. І багато хто з моїх підписників, моїх підписників в Instagram запитував, а хто ж з дітьми, а як ви все це організували, як вам це все вдалося, <laughs> я теж так хочу. І ці ваші відгуки, всі відгуки підписників надихнули мене на це відео. Отже, як, будучи батьками, лишатися подружжям? І перше, що я почала досліджувати в цей момент, коли мені стало писати, це те, а як так, як це було у моїх батьків, як це було у моїх дідусів і бабусів. І папа розповідав, що мої бабушки і дідушка, мої бабусі і дідуся вперше і востаннє вдвох відпочивали, коли вони ще були дошкільнятами, тобто мій тато зі своєю сестрою. Я подивилася на своїх батьків, і на моїй пам'яті мені здалося, що тільки коли всі діти виросли, і їм вже було за п'ятдесят, добре за п'ятдесят, вони почали а, кудись вдвох їздити і ем, щось взагалі собі дозволяти вдвох побути. До цього це прям така роль мама і тата, роль дідуся і бабусі. І начебто у цієї ем, живої <laughs> складової спілкування чоловік-дружина, кохані люди, ем, якось вона не прослідковувалася. І в моєму житті так само. В моєму житті, коли ми з моїм чоловіком вперше стали батьками, потім вдруге, потім втретє, у нас дуже класно виходило і виходить бути батьками. Ми з ним дуже класні партнери в цьому, в нас спільні погляди на виховання, в нас спільні погляди на стосунки з дітьми, спільні цінності. І на цьому ми ось так тримаємося дуже міцно. А коли два з половиною роки тому ми потрапили в сімейну терапію, це була окрема тема, якщо що, я запишу окреме відео. Коли ми потрапили в сімейну терапію, ми зрозуміли, що складової чоловік і дружина в нас як такової немає. І стало сумно, стало прикро. Але я так поміркувала і в цьому відео хочу поділитися трьома такими кроками, що ми змінили в своєму житті для того, щоб так це стало взагалі можливим. Я впевнена в тому, що більшість людей, багато людей не мають такої проблеми. Можливо, в них є дозвіл внутрішній на те, щоб багато е, бути один з одним в парах, щоб е, Багато мандрувати, або просто запрошувати на побачення, гуляти вдвох, проводити вихідні разом. Але от в, в мене, <laughs> конкретно в мене інший кейс. І я хочу поділитися саме з ним. Отже, які три кроки ми, як пара, почали робити для того, щоб це стало можливим. Для того, щоб ми стали не тільки крутими партнерами в батьківстві, а й будували, будували якийсь такий фундамент для наших стосунків як партнерів і надалі. Да? Бо діти вилетять з гнізда, а ми лишимося. І як я вже сказала, перше, це я почала аналізувати, як це було в мене, як це було в моїх батьків, як це було в моєму роду, як це було в роду чоловіка. І побачити ці сценарії, побачити, які внутрішні заборони є з цього приводу, коли з'являються діти, начебто ми стаємо тільки батьками в першу чергу, є там багато якихось заборон на романтизацію, на побути десь вдвох, на погуляти вдвох, все ж там начебто заради дітей. І коли побачила ці сценарії, я зрозуміла, мені так не підходить. Мені так не підходить, я хочу по-іншому. Як, я ще не знаю. Я хочу подивитися, подосліджувати, як це у інших. Зараз, слава Богу, інший час. Не треба виживати настільки скрупульозно, хоча виживати теж треба. Але є більше можливостей. Є більше можливостей для того, щоб не виживати, а жити. І як це, я вирішила просто подосліджувати, як це може бути, як це може бути по-іншому. Не так, як в наших батьків і пра, наших пра. І друге таке моє міркування, я знову ж таки, я його підгледіла у своїх пра, <laughs> я його підгледіла у своїх батьків, це коли дорослі люди, коли у них з'являються діти, вони починають один одного називати мама і тато. Замість того, щоб звертатися кохана, Віта, люба моя, сонечко, вони часто, особливо при дітях, можуть називати один одного мама і тато. Так точно було, я пам'ятаю, моїх дідуся і бабусі. Можливо, в когось з вашого оточення теж так було. Тому табу, <laughs> табу на це і, і зелене світло на ласкаві імена, на імена, на слово кохана і коханий. І третє, що справді стало основним таким для мене відкриттям, це шукати трясця можливості. Можливості побути вдвох, можливості. Ем, Можливості не побути, або причини, або виправдання, їх завжди буде мільйон. Зараз, коли багато хто родин взагалі зараз живе в різних країнах, в різних містах, у різних, у всіх різні обставини. І, можливо, у багатьох з нас змінилося за останні два з половиною роки, змінилося уклад родини, змінилося оточення повністю. Якщо раніше можна було розраховувати, наприклад, на бабушку, на дідушку, то зараз, можливо, і часто так буває, що вони в різних країнах, в різних містах, з різними можливостями. І важливо шукати способи таки поїхати вдвох кудись, таки побути вдвох кудись. Дуже часто з дитиною зараз там тільки або з дітьми живуть тільки мама і тато, і поруч немає тьоть, дяді, бабушок і дідушок. Тому знаходьте можливість залучити до дитини ще інших дорослих. Це можуть бути ваші друзі, це можуть бути няня, це можуть бути е- якісь родичі, яких можна запросити. Але прям цілеспрямовано вчепіться зубами і шукайте цю можливість. Шукайте. Відкладайте на це гроші, заплануйте цю статтю розходів, але щоб у вас була ще одна людина, ще одна доросла людина, яка може вас підстрахувати, яка може побути з дітьми, поки ви кудись поїдете вдвох. Вдвох. Це може бути дійсно е- прогулянка, поїздка в сусіднє місто, в сусіднє село, в іншу країну. Будь-як. Але можливість, щоб ви, як пара, побули вдвох, а ваші діти були під пильним наглядом когось із інших дорослих. І зараз часто це реально не родичі. Зараз часто це люди, які, з якими важливо домовитися, з яких треба знайти, з якими треба побудувати стосунки. І ці стосунки вже не родинні, да? Коли бабушка і дідушка начебто мають сидіти з онуками, да? А коли це дружні стосунки, коли це стосунки, ви роботодавець і шукаєте няню, яка б вам допомагала. Да? І це інший взагалі рівень спілкування і інший рівень відкритості, довіри, вразливості, бо це дуже вразливо. Ну, послухайте, сказати, я вся сильна, я відмовлюся від всіх поїздок, я же мать, я хочу бути тільки з дітьми, і все, і нікуди я не поїду, все заради них, це не вразлива позиція. Це позиція якогось такого героїзму, який нікого не, який нікому не потрібно. А дослухатися до себе і бути з собою чесним, сказати, Боже, як я хочу з коханим поїхати вдвох кудись, І разом побути якийсь час, і при цьому не розмовляти про дітей, не розмовляти про побут. Це два таких прямо табу кричащих. І в цей час присвятити один одному. В цьому місці дуже вразливо. І в цьому місці мені треба знайти іншого дорослого, хто б міг допомогти мені з дітьми, да? Хто б міг допомогти мені пригледіти за ними, нагодувати їх, побавитися з ними, погратися з ними, класно провести час. І тут, в цій, в цій вразливій позиції, я йду до інших людей, йду до подруг, йду до знайомих, які е, працюють нянями або, або підпрацьовують нянями, да? До сусідів, до батьків моїх, до батьків е, друзів моїх дітей. Да? Можливо, переночує хтось десь у когось якийсь час, поживе у подружки чи у друга. І так я обростаю новим, новим рівнем взагалі стосунків, новим рівнем опор, опор в тому середовищі, де я зараз живу, де зараз навколо. А якщо, наприклад, ви, як і я, в еміграції, вимушеній еміграції, то створення цих опор не серед родичів, а серед інших людей, інших своїх людей, друзів, однодумців – це неймовірна сила. Тож, будь ласка, дітям потрібні щасливі батьки. Дітям дуже важливо, щоб мама кохала, мама кохала тата і тато кохав маму. Якщо ви можете щось для цього зробити, щоб дійсно пронести це почуття далі в своє життя і бути не тільки мама і тато, а й коханими людьми. Для мене кохані люди – це не подружжя. Тобто подружжя не завжди в подружжі є люди, які кохають один одного, да? А я маю на увазі саме це дієслово «кохати». <laughs> Тож спробуйте зробити вибір в цю сторону. Це точно зробить краще вашим дітям, <laughs> як такий бонус. І ще ледь не забула вам сказати дуже-дуже важливу штуку. Це е, наскільки можна лишати дітей без вас, батьків, без основних їх дорослих, з ким формована прив'язаність, да? Без надриву і без шкоди для цієї самої прив'язаності. Якщо це дитина один рік, то це один день. Максимум один день і одна ніч, якщо дитина в тих самих житлових умовах, як і була, як і жила з вами, да? І якщо поруч, ну прям дуже-дуже знайома їй людина, бабуся, да? Е, ну, частіше, або няня, яка вже півроку чи весь цей рік вона з вами. Тобто з дуже-дуже близькою людиною. Це якщо рік. І далі ми йдемо по такому принципу. Е, кількість років Це кількість днів, що можна лишити дитину без батьків поруч, але з надійною опорною дорослою іншою. Да? Максимум – це кількість років помножити на два. Тобто, якщо я їду з чоловіком відпочивати і лишаю трьохрічку, то оптимально лишити її на період від трьох до шести днів, максимум це шість, максимум, з людиною, яка дуже-дуже добре знає вашу дитину, і дитина хоче, тягнеться і любить ту саму іншу дорослу. Да? Якщо у дитині там п'ять років, то це там відстань до десяти, п'ять-десять. Я в, у мене був такий власний досвід, що коли моїй доньці було два роки, я, вона поїхала в відпустку з бабусею на тиждень цілий, на цілий тиждень. І це прям було важко і мені, і їй. Тоді я народжувала е, сина. Ну, я ще не народжувала, але була вже дуже на великому строку, і я вирішила просто так дати бабусі дитину, щоб відпочити. Але це не повторюйте за мною цих помилок. Це реально мій факап. Це реально мій факап. Е, я отак от віддала, це було дуже, дуже важкий період. І коли моєму сину було шість, він поїхав до дідушки та бабушки на два тижні. На два тижні. Тобто це мій такий от <laughs> максимум батьківський. От. І е, це теж для мене по відчуттям був ну, прям дус, ну, сильно, сильно, сильно too much. От. Е, в, в ідеалі це кількість років, кількість днів, да, еквівалент. Ну, якщо в крайньому випадку, це помножити на два. От ми зараз їздили з чоловіком, коли в Рим, то е, це було три ночі, майже чотири дні. І наш син лишався якому шість років в цей час е, не з нами. От. А, але все пройшло добре. Але все пройшло добре. З вами була я, Віта Коновалова, дитячий психолог. Підписуйся на мій Instagram, на мій Ютуб і до зустрічі в нових відео.